Good morning.
Доброго ранку, друзі!
I'm glad
Радий вітати вас на своїй кухні, де ми щоразу готуємо цікаві страви з простих інгредієнтів за мінімальну ціну та, головне, з наших улюблених українських продуктів.
where we are always simple in most our favorite Ukrainian products. Today,
Мій сьогоднішній гість обожнює локальну кухню. Він також фанат всього екологічного та корисного. Він навіть утеплив свій будинок морськими водоростями.
I think you
Ви вже зрозуміли, що мова йде про Владислава Якимця, фіналіста одинадцятого сезону «МастерШеф».
finally so Vladislav, привіт.
Зустрічаємо нашого гостя.
Здравствуйте, здравствуйте, рад вас видеть.
Wow.
Владиславе, привіт. Дуже давно не бачилися. Як твої справи?
У мене все, все добре. Я так е, вас радий бачити. Ви гарно виглядаєте, як завжди, на фокстроті.
But you
А ти схуд, здається.
are you in a diet, a special diet?
На дієті чи щось сталося?
На дієті сижу, так, звичайно, літня дієта.
Uh-huh.
У мене трохи живіт, там були проблеми з животом, болів. І я присів на дієту, м'ясо не їв, також там рибу, але, але готував.
Okay. What?
Розкажи, для кого і що готував?
Армію, армію годували. По вісімсот порцій каш, м'яса, супів ми кожен день віддавали.
Uh-huh.
Армії дуже багато м'яса, багато овочів, багато фруктів, і солодкі, і соки.
Mm.
Ну от хліб хотілося б саму якось спекти, але якось, ну, не получався в мене. Щось робив, якось не то щось.
Uh-huh.
Всегда хочеться якийсь український, сучасний, і з якимось таким ізюмом, таким, якимось своїм.
Uh-huh. <laughs> You know,
Я маю гарний настрій, а тому ми приготуємо три різні типи хліба. І це дуже прості рецепти.
so it is uh,
Всі інгредієнти для них може знайти вдома кожна господиня.
with that. Uh, we are gonna
Одразу розкрию секрет. Ми приготуємо сьогодні навіть паляницю.
Palianitsa.
О.
Uh, it is a very
А ще покажу, як зробити вдома лаваш та піти. Я спочатку підготую дріжджі, вони потрібні для двох рецептів.
you have been doing, but my first question is,
А поки будемо готувати, хочу, щоб ти більше розказав про себе, про своє життя останнім часом.
how did you meet
І перше, що хочу спитати, де ти був двадцять четвертого лютого?
fourth of February? Tell me what were feelings
Як ти дізнався про війну? По телефону, з новин чи від друзів? І що саме ти відчув, коли зрозумів, що війна справді прийшла в Україну?
uh, about and We will start with.
Я починаю готувати, але уважно слухаю.
Чесно, чесно, це було... Я не повірив спочатку. Мені дзвонить мама, Владислав, Владік, все, війна почалась, виїжджаю.
Uh-huh.
Я, да, да, добре, добре, чик, виключив телефон і далі ліг спати.
So on which city?
А ти в якому місті був у той день?
Я був в Києві, я був в Києві на Теремках.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Далі батько дзвонить. Війна почалась, приїжджай, бомбанули. Я нічого не чув. Ну, якось я, я дивився новини, що там.
Uh-huh. Mm-hmm.
Ну, я до останнього не вірив, що це станеться. Заходжу я на, на таксі, думаю, подивлюсь тариф. Дивлюсь тариф, е, з Теремків на Видубичі, вісімсот гривень, машин свободних немає.
Uh-huh.
Я розумію, ого, виходжу на вулицю, всі люди біжать, в метро, у мене такий страх закрався. Я одразу поїхав в Трипілля до своїх рідних. Я приїхав і своїх дівчат, маму, сестру.
Uh-huh.
У мене племянниця родилась, Варвара, їй вісім з половиною місяців, е, племянниця і ще одна сестра.
Uh-huh.
Ми всіх відправили в село. Це ще сто кілометрів від Трипілля. Там ні одної промишленості, ні одного заводу, нічого немає там.
Uh-huh. Mm-hmm.
Щоб, ну, бомби точно не прилетять.
Mm-hmm.
І я от сидів, от перші чотири дні сидів вдома, там собирав, відправляв всіх там, е, там муку, сахар закупляв.
Mm-hmm.
Я розумів, що щось таке буде наперед.
Uh-huh.
І тут бачу в інтернеті, мастершеф, люди починають волонтерством займатися.
Uh-huh.
І Цвігун бачу, і Пава, і Цимбалюк, усі, там, Піскова, там, Серветник хліб, я бачу, роздає безплатно. Ектор, звичайно, я бачу вас.
Uh-huh.
Я все думаю, треба по-любому. Ну як це? Ми ж як одна сім'я мастершефовська, всі повинні працювати цим направленням, ми ж кулінари.
Uh-huh. Uh-huh.
Думаю, опа, думаю, а чого я не буду займатися волонтерством, що я ж мастершеф, суперфінал, ну погнали.
Uh-huh. Uh-huh.
І все, я одразу, у мене такі якось сили появилися, я одразу.
Uh-huh.
Я забув про війну, я навіть деякий час забув, що, чесно, війна іде.
Uh-huh.
Я так увлекся в ту кухню, кухня велика була.
Uh-huh.
Всем здравствуйте, девочки, всем привет передавайте. Готовим нашим всем военным с Украины. Слава Украине! Ура! Все, сейчас накормим всех плотно. І ми готували кожен день ячки, там, з тушонкою, там, приходилось з простих продуктів якось викручуватися. Мене там деякі солдати там впізнали, кажуть, о, у мене жінка тебе дивиться, там, о, тири-пири.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Думаю, ну все, якщо є фанати, треба, ну, максимально, я ж вже не можу лицом в грязь впасти. Як це я суперфіналіст мастер-шефу і приготую, ну, там, таке, кашку. І от готували кашу з радістю, я гордився, я приходив кожен день з робо-, з цієї праці щасливий, що я щось справді роблю.
Uh-huh.
Тому що я дивлюсь, там наші хлопці воюють, є і втрати, і, і різні моменти, і якось, ну, воювати, якби, зараз багато воєнних, ну, і якщо не треба буде, всі підуть.
Uh-huh.
Любої, ну, готувати, і це, це також, мені здається, дуже важливо.
Huh? Uh-huh.
Може вам допомогти? Щось?
I will.
Так, ріж цибулю кубиком.
Дякую.
Ми маємо її посмажити, а пізніше додамо до хліба.
Um,
А поки ось що нам знадобиться для піти – дріжджі. Я вже їх замочив з цукром, трохи солі, вода і, звичайно, борошно.
so tell me
А що цікавого ти готував для військових?
you were cooking for the
Може, поділишся новим рецептом?
cooking for the army.
От я робив перлото як різотто.
Uh-huh.
Тобто різотто тільки з перлото.
Uh, uh-huh.
Лук, чеснок, там, да, вина не було, додаєш кислоту. Можна трохи там малинового уксуса чи там чи ще чогось. Вам кубиком, шеф, кубиком, поняв.
Кубиком.
Так що ми готували горді, всім подобалось, добавки просили, ми задоволені і щасливі.
So,
І ти з командою готував по вісімсот порцій на день?
вісімсот порцій в обід, шістсот п'ятдесят зранку, це завтрак, і вечеря десь шістсот двадцять шістсот.
Bella. Uh-huh. So,
І скільки загалом за день?
guys,
Дві тисячі порцій в день.
okay.
Це гарна справа.
Reaction of,
А що сказали батьки, коли дізналися про твою волонтерську роботу на кухні?
Ну, вони горді мною були, звичайно. Ми, як ми це все робили? Ми зробили схему. Мій батько був водієм, ми всіх возили, забирали по селу типу, всіх дівчат, забирали.
uh-huh.
Потім, ну, ви представте, дві тисячі порцій. Хтось з'їв, хтось не з'їв, є отход. І ми цей отход в приют для собак в селі Халепі возили собачниці.
Uh-huh.
Максимально волонтерів кормив воєнних, кормив животних. Мені це дуже-дуже-дуже подобалось. Я розумів, що я роблю вклад, ну, в нашу перемогу, в нашу незалежність.
Wow. You were speaking with
А коли ти спілкувався з військовими або з теробороною,
Cerro Barón. How, how feel them?
що відчував? Що думав?
Because
От я можу сказати про себе.
when we started cooking,
У моїх ресторанах ми вирішили готувати їжу для тероборони, для армії та для шпиталів. І коли солдати прийшли забрати їжу, я подивився на них, і я хотів обійняти їх.
I want, I wanted to cry. I want
Я хотів плакати, хотів сказати кожному з них дякую, тому що вони ризикують своїм життям заради нас.
because they are, they are there.
Ми тут, а вони там.
We are here. You guys, what food that you were cooking?
А ти з ними як спілкувався?
Ми з ними дуже спілкувалися, як от реально, як, як з корішами, от правда. О, здравствуйте, все, поїсти, все зараз буде.
Uh-huh, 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 uh-huh,
Ми з ними, ну коли я їх бачу, коли вони довольні приїжджали, казали, що все смачно, мені, мені це прям сил давало. Тому що я розумів, що це війна, це все. Я ніколи не, вклю-, не, не включав цю грустну і політичну історію. Коли вони приходили на кухню до мене, я взагалі про війну не, не розповідав.
uh-huh,
Я не то, що забув про неї, чи відволікаю когось від чогось. Я їм немножко їх розгружаю, тому що бачу, коли вони втомлені.
uh-huh,
І вони ж постійно в напряженні, ти не розумієш, коли що буде, ти постійно переживаєш.
uh-huh.
І я питався їм дати настрій, їм дати настрій. Це як? Їжею, Якийсь там пирог чи спікти, чи якось сладенького щось там зробити.
Uh-huh.
Хоп, там, хлопці, тримайте вам на бригаду. Там.
Uh-huh.
Тобто я старався їжею, настроєм, і воно отак на одному диханні, тому що ти реально робиш це від щирого серця.
Uh-huh.
Якщо ти все будеш робити щиро, то все буде дуже добре.
Uh-huh. Uh-huh. It's uh,
Так, це теж важливо.
I absolutely agree with you.
А у мене вже готове тісто для піти.
Um, when I came back, first, uh, we just
Як і обіцяв, все дуже просто. Дріжджі слід замочити в воді з невеликою кількістю цукру.
we had a
Потім додати частину борошна, трохи посолити і додати води.
the
Всипати другу частину борошна і замісити тісто, дати трохи відпочити.
flour. So
Тепер переходимо до хліба, до нашої паляниці.
we have already the,
Тут так само нам знадобляться дріжджі, борошно, вода та сіль.
we will open.
Ставимо вимішувати, а в кінці ще додамо в тісто цибулю. Її треба порізати кубиком та посмажити на невеликій кількості олії.
We would add.
У нас цибуля вже готова.
Is there any
А чи є в тебе день чи момент, що стався за ці довгі місяці війни, який вразив тебе найбільше?
or something that happened maybe
Щось, що перевернуло твоє життя або уявлення про ці події?
or
Щось, що залишиться на довгі роки у пам'яті з усіма деталями.
something that I think that was
От я розкажу про себе. Це було на третій день війни. В той день я був у Колумбії, якраз відвідував родину.
the war happened in Colombia.
Я поїхав, здається, двадцятого і гадки не мав, що станеться через кілька днів.
In the kitchen of my
І от я сиджу на кухні зі своєю мамою, переглядаю новини в телефоні і бачу ці відео, як ракети влітають у житловий будинок, що на проспекті Лобановського.
second day, and of this missile building in Lobanovskogo. Remember, you
Пам'ятаєте? Справа в тому, що я багато років жив поруч з цим будинком.
home.
Я дивлюсь і не можу повірити.
Almost,
Це відбувається в центрі Києва.
I was
І до того ж будинок знаходиться за адресою Лобановського шість А, а я жив на Лобановського шість В.
Ого, це раз-два отак, все.
uh, all this time.
І зі мною робилося щось дивне.
So I feel that that
Я відчував, ніби ці ракети летіли у мене, бо там поруч була та сама квартира, яка сім років була моїм домом.
the building small studio, studio.
І це мене шокувало.
There's some
А з тобою було щось подібне?
Tokyo.
Чесно, було, але це о, не на третій день, не на п'ятий, там, де я був в Трипіллі. Чесно, не було вистрілів, не було ніяких прильотів, все там було, слава Богу, спокійно.
Uh-huh.
Я ще на кухні був, якось воно так, я не бачив цієї війни.
Uh-huh.
Потім Пройшло там дві неділі. Батько каже: Владік, поїхали в Королівку, це під Макаровим село, допомогти там жінки, вона уїхала, але від зривів у неї криша взлетіла. Ну, по кришу накрити, допомогти. Я добре, поїхали.
Ага.
І ми їдемо через Київ, я, я, я всю дві неділі сидів в селі, нічого не бачив.
Ага.
Я бачу заправки згорівші.
Mm-hmm.
Просто їдеш, раз склад згорів, там склад згорів, магазин згорівший. Заїжджаємо в село, лежить ціла свиня, свиня триста кілограм, обгорівша, видно, що біжала, горіла і впала. І, в-, і бачиш через дом, там розбито, там розбито, там танк згорівший, там машина згорівша, реально як в фільмі ужасів. І от тоді я реально, коли це побачив, я про-, просто офігел. Це м'яко сказано, офігел. Я реально, мені страшно стало. Коли ти бачиш, тебе восприяття трошки по-другому приходить. Я з першого дня розумів, але я цього не бачив. Мене там не, слава Богу, нічого не прилітало. І коли я побачив реально, ти, ти навіть цю тривогу, коли чуєш, після того, як побачив, ти сра-, ти одразу, ти не привикаєш до неї вже, все. Ти одразу, ти все, тебе вже хочеш кудись в підвал йти чи в укриття.
Ага.
І тоді я зрозумів, що йо-моє, нічого собі.
Okay.
Розумію.
Is the plan.
Розкажи, а які в тебе були плани до двадцять четвертого лютого? Що збирався робити?
Я хотів поїхати е, попутешествувати немного, чесно кажучи, і хотів по-, по-, е, скуштувати різну їжу різних країн.
Ага.
Скуштувати в Грузії, скуштувати в Італії, в Франції, які там продукти локальні.
Ага. Да. Ага.
Е, вкусові рецептори, треба заряджати їх в будь-якому випадку, щоб ти розумів, як що працює, там кислота, де сладость, з якого продукту можна її достати.
Mm-hmm.
Такі в мене були плани, я вообще, я навіть ніколи не думав, що буде війна, і що і таке може, е, статися з нашою країною. Зараз я мрію, щоб все, все закінчилось.
Uh, can you pass me the...
Передай мені, будь ласка, борошно.
Yes. Okay.
І насип сюди на стіл.
Flour.
О, я понял.
Ага.
Яке м'якеньке.
Тісто для хліба теж готове. Дамо йому трохи відпочити. І можна підготувати все для лаваша.
Вау!
Це просто борошно і вода. Можна додати трохи спецій за смаком.
Клас! У нас прямо сьогодні буде банкет.
А зараз чим займаєшся? Продовжуєш готувати для військових?
Ні, я, та, там вже вони уїхали з стратегічного об'єкту, вони вже переїхали.
Ага.
Ми відки запустили свій винний клуб, ми вже працюємо в винному клубі.
Ага.
Ми е, проводимо мероприятия там е, різні.
І сорок, п'ятдесят, по разним мероприятиям, тридцять відсотків ми відправляємо на З С У, ми в будь-якому випадку підтримуємо в різних е, сферах.
А розкажи більше про винний клуб. Чим ви пригощаєте своїх гостей?
Ми самі п- производимо свої вина.
Uh-huh.
Я сам участвував, е, садили виноград ми, ну і там, може, кустов шістсот ми посадили, але там виноградник такий. Ми робимо дванадцять видів виноград, винограда, робимо двадцять видів вина.
Uh. Uh-huh. Uh-huh.
Також у нас є устриці, три види устриць. Це чисто під вино. Все інше у нас сучасна українська кухня. У нас е, п'ятнадцять страв в меню, але вони різні, е, не- і ми їх під кожен сорт вина підбираємо якось.
Okay. Uh-huh.
Наприклад, якщо ти захочеш випити там сухе чи розе- рожеве, тобі буде гарно, наприклад, оцю страву з'їсти.
Uh-huh.
От, от ми так працюємо.
And
А скільки людей у вас там працює?
Е, пер- Персонал. Е, Зараз у нас е, повний штат, це у нас дванадцять чоловік. дванадцять чоловік, це вже ух.
Ого, це вже серйозна справа.
Так, так, так.
it's a,
Треба всіх організувати.
Звичайно, ми на вихідних вообще превращаємося в осьминогів всі. Отак от. Починаємо там, сковородки летять, ти побіг туди, там, там кальян курять, там відкриваєш устрицю, там туди. Там бізнес серйозний, Іванович.
I remember
О, я пам'ятаю, що ти і на МастерШеф полюбляв устриці. Завжди їх готував.
when we were in MasterChef.
Звичайно, я вообще фанат, фанат устриць. Я, про- я з ними всю дорогу.
What uh,
Що плануєш робити найближчим часом?
you want to focus on your
Чому хочеш приділити саме зараз більше уваги? Родині, роботі?
uh, in your business?
В моїх планах, е, звичайно, працювати треба заробляти гроші.
Mm-hmm.
Наприклад, мій батько е, і ма-, і мама до цього працювали, зараз вони вже не працюють. Тобто в них вже все, фірма закрилась.
Mm-hmm.
Ну, не фірма, на частних людей працювали, вони уїхали за, ну, за кордон.
Mm-hmm.
Все, якось. І ти заробляєш гроші, даєш родним своїм. Треба всі, всім допомагати.
Mm-hmm.
Ну, щоб це робити, треба ж гроші заробляти. Ти ж ти без грошей не зможеш там купити там якийсь там мішок муки і віддати армії там, чи бронежилети.
Да, да.
Їх треба заробити, ці гроші. В будь-якому випадку зараз сконцентрований на роботі, працюю по, по двадцять два дня в місяць працюю. Отак от.
Ага. Remember,
Багато працюєш, але посміхаєшся.
you always smile.
Я пам'ятаю те ще з мастер-шефу, що ти завжди був дуже позитивною людиною.
How to stay
А в чому секрет, що можна порадити людям, щоб не впадати в розпач, щоб зберігати позитивну енергію?
Спочатку треба е, пізнати себе. Хто ти такий і що ти можеш зробити, що тобі цікаво. Потім піти на мастер-шеф. <laughs> А потім усміхатися ходиш, постійно будеш усміхатися. Мені просто ніколи не подобалися ці люди, чесно, які, якщо у них поганий настрій, то вони і тобі іспортять, і усім. Мені завжди подобаються люди, такі я бачив в різних містах, коли заходять і вони заряджають, як Wi-Fi від них іде. Я от щось захотів так ось, це коли це було, може, років десять назад. Я раніше був такий, Не дуже добрий, ну не злий, ну такий сразу робив якось і не общався. А ось зараз, останні п'ять років, я прям вообще лапочкою став, душечкою. Я не кричу ні на кого, я розумію, що їжа, по-перше, відчуває енергетику.
Mm-hmm.
Якщо ти, ти на негативі, то їжа така, така і буде. Якщо ти з любов'ю, там, з усім готуєш, людям все подобається, вони раді, ти радий.
Mm-hmm.
Чого тоді не усміхається?
Mm-hmm.
Якщо ти зробив свою працю гарно, людям сподобалось, вони ще прийшли, ще. Ти розумієш, що пішли плоди, можна і усміхатися. Треба, який секрет? Робити так, щоб не було проблем. І все.
<laughs> But I have here, look, we already have
Поки ти розповідав, дивись, скільки всього я встиг підготувати.
Ой-ой-ой.
So, uh,
Оце тісто для паляниці, дивись, вже сходить.
it's already grown.
Вау.
That's the dough that
Для такого виду хліба треба замішати тісто з дріжджів, борошна, води та солі.
onion. Uh,
Окремо порізати цибулю, всипати її на пательню з олією, посмажити та додати до тіста.
so with the salt and on the blender, I mix the hundred eighty degrees around.
Залишити на деякий час, щоб дріжджі спрацювали. Далі відправити в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин.
Okay? We will put it in.
Ми теж можемо вже випікати.
And now,
Переходимо до лавашу.
Ух, лаваш. Ого, сколько.
Тримай, гадаю, ти знаєш, що з цим робити.
Дебелая такая.
so, uh,
Тісто вже готове і дуже просте, тут лише борошно та вода.
use
Тепер розкачай тонесенько тісто.
what is lava?
Видите, оно прилипает
Oh, the
Ох, доводиться
немножко.
teacher, the
Шеф.
вчителю допомагати та втручатись.
teacher versus the student all the
Просто треба насипати більше борошна на стіл.
Ну, конечно.
Ось так.
Опа. Подловили меня, да? На, на лаваше на цьому.
What I like from is, uh,
Що мені подобається в лаваші, так це те, що форма може бути не ідеальною.
now what we have here,
А тут у нас тісто для піти.
dough for,
За принципом тісто таке саме, як і для хліба, але без цибулі.
and then
Ми змішали дріжджі, борошно, воду і трохи посолили.
we have,
А ще ми не будемо його випікати, а приготуємо на пательні.
we mix all of this.
Тепер сформуємо піти.
Now we are
Для цього нам потрібна олія. Передай її, будь ласка.
you add a little,
Беремо тісто, гарно змащуємо олією.
and we want spice. The taste of,
Смак страви, як правило, залежить від якості продуктів, а вишуканість від кухаря та дотримання кулінарних традицій.
but it takes the chef to understand the culinary traditions. Sponsor
Спонсор показу – торговельна марка «Гуляйполе». Добре, бо своє.
because it you add a little
Тепер додаємо спеції за смаком. Тут у мене суміш зіри, розмарину, прованських трав.
to rosemary, uh,
Розминаємо і викладаємо на пательню.
Uh, of
Я знаю, що ми всі готували іншу їжу до війни, але цей сумний досвід допоміг багатьом з нас по-іншому подивитись на продукти.
actually, that
Тепер, якщо в магазин не потрапиш, наприклад, він може бути зачинений, а вдома є борошно або навіть дріжджі, всі будуть знати, що можна легко і швидко зробити вдома хліб.
water, and that's it.
От такі піти, наприклад.
Я в шокі, чесно, що так просто, і сковородка. Ну. А, ну, а коли момент був, коли хліба не було, п'ять днів, ні, ні в магазинах, ніде, то там це взагалі вообще.
Да. Смотри.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. Вона вже така ароматна, вже так пахне. Я ще так кушать хочу.
Oh, you can,
Поки страва готується, пропоную перекусити.
Спасибо.
you hungry?
Відкрив для себе йогурти «Волошкове поле». Тепер обираю їх.
Опа, ничего себе. О, спасибо большое, спасибо большое.
Йогурт, Волошкове поле. Ага. You see,
З Ектором голодним не залишишся.
Спасибо вам.
your
У свою дієту молочні продукти включаєш?
Сейчас уже да.
А у нас вже готовий хліб.
Ух,
Можемо діставати.
ух, гарненький. Ух, красень.
and
І лаваш вже на підході.
Ой, як гарно.
oh, вот это да.
О-го-го-го. Це ефектно. Я не маю вибору. Дома буду практикуватися. Тому що отакі е, піти просто виглядає так сочно. І так просто насамперед.
We have,
Все готово. Швидко і легко ми приготували три різні види хліба.
we have
Від мене порада. Бо я знаю, що коли дотримуєшся дієти, потрібні нові ідеї.
sometimes uh,
Так от, береш піту, розрізаєш, наповнюєш овочами, які подобаються, додаєш листя салату чи іншу зелень.
you are in a new idea uh, salad, some dressing.
Наповнення може бути будь-яким. Це просто і смачно з таким запашним хлібом.
Вау.
Only feel the aroma.
Ах, какая.
Okay, I pro
А я пропоную зараз все спробувати із соусом паприка.
okay.
Клас.
With
Почнемо з лаваша.
Один в один. Один в один і лавашом. Але ще смачніше.
Тепер спробуй піту.
О, хо-хо-хо. А, яка запашна. Наразі супер.
I know
До речі, під час війни у багатьох людей немає газу або електрики, і вони готують їжу на відкритому вогні. Так от і піту, і лаваш теж можна так приготувати.
Так.
Ви дуже, дуже, дуже відкрили мені очі на випічку.
We were doing
А ось такий хліб саме за цим рецептом ми готували для військових на базі, і їм дуже сподобалось.
Клас.
super, huh?
Дуже смачний. І цибуля таким легким-легким фльором іде, дуже смачно.
Mm-hmm. Паляниця. Правильно? Паляниця.
Паляниця.
А, ага. Ти наші. Um, super.
Владе, я дуже радий, що ти завітав у гості.
Uh, I remember
Я з теплом згадую часи МастерШеф, ваш сезон і тебе як одного з найпозитивніших людей проєкту.
uh,
Час війни дуже сумний і трагічний, і дуже важливо мати сили для такого позитивного, світлого сприйняття реальності.
that your
У вас цього достатньо, ви посміхаєтесь, і я впевнений, що ваша їжа для гостей ресторану чи для військових буде наповнювати хорошою енергією.
super happy to see you here. I hope that you like
Спасибо, я дуже рад.
Дякую, що прийшов.
my
Сподіваюся, тобі сподобались мої рецепти.
Все великолепно было.
смачного.
Спасибо. Муа.